Тут загалом є дерева, які були насаджені, алейні посадки, але багато було і диких насаджень. Тобто, ну, це, наприклад, верба, очевидно. Тут клен. Далі є ясені, є тополі. Вони не були аварійними, у них не було ніяких проблем, вони могли б рости ще дуже-дуже довго.
Екоактивіст та керівник громадської організації «Екомісто» Сергій Безбородько показує спиляні дерева на вулиці Єськова у Чернігові. За його словами, ці роботи проводять, аби підготуватися до капітального ремонту частини вулиць Стрілецька та курсанта Єськова. Він каже, занепокоєний ситуацією, адже перед початком спилювання не провели громадських обговорень.
Тут працює підрядна організація з Запоріжжя, вони виграли тендер, і у них є всі легальні підстави, щоб знести більше ніж 200 дерев. Ми, як громада, тільки постфактум дізнаємося про плани знесення дерев і як на пожежі реагуємо і не встигаємо вберегти зелені насадження.
Нагадаємо, торік у липні начальник управління ЖКГ Ярослав Куц повідомив, що вони затвердили проєкт капітального ремонту частини вулиць Стрілецька та курсанта Єськова. Роботи розподілили на дві черги, бо частина дороги у власності громади, інша – держави. Загальна вартість ремонту – майже 183,5 мільйони гривень. За словами представниці управління ЖКГ Тетяни Корж, роботи розпочнуть з другої черги, коли будуть всі дозвільні документи. Їхня вартість становить понад 60 мільйонів гривень.
В рамках капітального ремонту передбачається будівництво дороги, пішохідної зони, велодоріжок, тобто повний комплекс робіт. Також після закінчення робіт відбуватиметься озеленення території, в рамках яких також буде висаджені багаторічні рослини, в тому числі дерева.
За словами Сергія Безбородька, у місті мають берегти вже наявні зелені насадження, адже це прописано в концепції розвитку Чернігова.
Цей район, я знаю, що у нього погана логістика, погана якість доріг, але те, що робиться, той проєкт, його якість, вона не покращить ситуацію. Вона просто відтермінує на рік, на два, коли тут знову буде все запарковано і знову доріг буде недостатньо. Поруч зупинка громадського транспорту кінцева, тут велике кільце, і була дуже велика така буферна зелена зона. Коли у нас влітку спека, ця зона, вона охолоджує мікрорайон на декілька градусів. Без неї, і коли збільшиться площа асфальтування, тут буде просто пательня.
Сергій Безбородько каже, ці дорослі дерева виробляли багато кисню та поглинали вуглекислий газ.
Дорослі дерева досягають свого пікового продуктивності десь коли їм 20-30 років. Зараз така тенденція, що ми В місті не доглядаємо за дорослими деревами, демонтуємо їх часто заради ремонтів, благоустрою, садимо молоді, які хворіють, які не виростають, і через те, що клімат змінюється, багато дерев вже не досягнуть такої висоти і не досягнуть такого об'єму.
Місцеві жителі на спилювання дерев реагують так.
Дорога потребує ремонту вже досить давно, і це незручно для мешканців цього мікрорайону, тому треба подумати про якісний ремонт. І автобуси, і машини їздять, і шкодиться. Шкодиться все, тому краще, щоб все-таки ремонт був. Те, що вирубують, ну, не знаю, мабуть, їм видніше.
Я думаю, що не треба було їх випилювати. Тут зелена зона хороша, хай би воно лишалося.
Представниця управління ЖКГ Тетяна Корж каже, без знесення дерев нова дорога не відповідатиме державним будівельним нормам.
Її просять відремонтувати жителі району, депутати вже багато років. І ось тільки нещодавно місто отримало можливість від міністерства провести роботи на їх території. В рамках цього передбачається спилення 137 дерев, з них 61 одне дерево в доброму стані, і за нього сплачуватиметься відновна вартість. Інші дерева – це так звані фаутні дерева, тобто аварійні, ті, які досягли вікової межі, дуплисті, тобто небезпечні дерева.
Відновлювальна вартість спилених дерев, яку сплатить підрядник, становить 743 тисячі гривень, сказала Тетяна Корж. Марина Кірієнко, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.